Зараз буде мати смс так.
Та? Ну то хіба так?
Та, знимку, та, зелено до гори.
Знимки не робимо. Просто так.
Городи, блядь, Попереду, дярачоли, блядь, що поїхало, блядь.
О!
Зараз потанцовка приїде.
Дай Боже. Так, а до кінця ще зайти зараз.
Документуєш.
Та то я мушу здати потім на газету. <laughs> Ну. Хто ще помістить, хто ще помістить, хто ні, то вже ні. Щастя, здоров'я.
Я тебе давно вже не бачив.
Хіба?
Як хіба, не, бляха, вже років десь, може, з 5, де ти пропадаєш, курва?
Ну, я не знаю, нема з ким карти грати, певно, чи що.
Нема з ким карти грати, блядь, їздиш, курва, неньку Україну лишив, блядь, там хуяриш десь.
Ну.
Так чи ні?
І води нема, да?
І води нема, бляха, треба тут працювати. Забуваєш неньку Україну.
Що там, фотографіруєш?
А яка нема той заряда, що як я сфотографірую? Я просто як зняти, щоб було видно. Щастя, здоров'я.
Дякую.
Ну, видиш.
Приїздом.
Дай Боже, майстрам. Вже всім участки поділили, да? Ну, во, самого менше, саме більше дають, певно. Дай Боже, молодіж! О, зразу з музикою. Ай-яй-яй-яй.
Телевізорі покажуть?
Завтра показують. Щастя, здоров'я. Дай Боже. Так, і останнього вже знімаємо. А, то треба було звідти починати, так? Да? Та, останній вже падав, так? Да? Добре. Вся вода канабрідська.
Так, так, зазніми, скільки з Білої Гори, скільки з Кам'яноброду.
А то ще потім.